Грип атакує в Чернігові. В один день від грипу помер 52-річний чоловік і вагітна жінка. Перед смертю на 8-му місяці вагітності в неї стався викидень. На Рівненщині в селі Верхів Острозького району жертвою вірусу до того ж стала 16-річна дівчина. В неї кілька днів трималася температура. До медиків родичі одинадцятикласниці звернулися, коли їй стало вже зовсім зле. Дівчина вже була без свідомості, коли швидка доправила її в районну лікарню. Реанімаційні заходи не допомогли. Загалом в Україні з жовтня 18-го від грипу померли 13 людей і 5 вже цього року. Жоден не був вакцинований. Для порівняння, торік за весь період із жовтня до травня померли лише 7 недужих. Медики вкотре наголошують на необхідності вакцинації.
Помирають люди від ускладнень, що спричинює вірус грипу. Це пневмонії, це енцефаліти, це може бути загострення хронічних станів, таких як діабет досить часто, і досить часто серцево-судинна патологія.